Всіх вітаю, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня, і ви на каналі Tarot F M. І в цьому відео хочеться трошки детальніше, можливо, з нового і незвичного для вас боку розкрити аркан Маг. Ви бачите перед собою аркан Алхімік, але це те ж саме, це перший аркан, це просто в цій колоді він так називається. І хочеться в даному випадку поговорити про його значення в тематиці відносин, особистого життя і так далі. Справа в тому, що дуже часто таке бачу, дуже часто стикаюся з тим, що маг, як і ряд інших арканів, точніше мага, трактують чомусь одразу в негатив. І якщо маг вийшов на сигніфікацію партнера, на його ставлення, на його наміри, то більшість тарологів, особливо початківців, обов'язково протрактують його як якогось хитруна, маніпулятора, ненадійного партнера, який морочить голову, здатний, не знаю, на якісь негарні вчинки там і так далі. І таке по магу дійсно програється, але це його тіньова сторона, це якби зворотний бік, а не те, що ми апріорі маємо по аркану читати, одразу бачити. І, звичайно ж, це все теж може по ньому вийти, але за умови, якщо карта перевернулась, якщо ми одразу ну, запитуємо про негативний аспект ситуації, наприклад, в чому проблема, або е, карта вийшла в дуже негативному оточенні, і ти дивишся на картинку всього розкладу, а там просто треш, да? І, і там же вийшов і маг. Е, або якщо присутня в розкладанні інша сигніфікація обману, зрад, брехні. В мене є на моєму ютуб-каналі довге прям відео про це, про маркери в розкладанні. Зараз не про це. Ну, якщо в розкладі вийшов і місяць, грубо кажучи, і сімка мечів, і маг, ну тоді, да, є сенс його розглянути в негатив. Але є в нього і конструктивні сторони е, у відносинах. І це бажання діяти, бажання старатись, бажання прям піднести себе з якогось кращого боку, от в білому, да, як він тут сидить, бажання сподобатись, бажання дійсно для партнера, партнерки щось зробити, якісь зробити кроки. Він прям дуже часто сидить і продумує, так, як я буду діяти, як я буду проявлятись назустріч цій людині. Думає, яке він побачення організує, чим він може сподобатись, що він може приємне зробити людині. Це така фігура, яка буде до свята над подарунком реально заморочуватись. І він подарує щось настільки оригінальне і настільки в тему для цієї людини, що людина може навіть подумати: боже, мені ще ніхто таких подарунків не дарував. Бо маг сяде, проаналізує, він не буде дарувати якісь стандартні, не знаю, парфуми, шкарпетки <laughs> і так далі. Ні, він подарує щось таке оригінальне, таке особливе і те, що дійсно цій людині ще ніхто ніколи не дарував. І от все-все-все в такому ключі. Тобто він може бути досить винахідливим і досить старанним у відносинах, а те, наскільки тут позитивною чи негативною стороною він вийшов, ну, завжди можна уточнити. Тому не бросайтеся, не кидайтеся в крайнощі, аналізуйте, тримайте нейтралітет до <laughs> читання карт, і тоді ваша, ну, інформація, яку ви читаєте, буде ще точнішою і ще кориснішою. А в мене на тому все. Буду вдячна за вподобайку, за коментар і, звичайно ж, якщо цікаво, залишайтесь тут.